Військові мотивують, тож зупинятися не маємо права, говорять у громадській організації «Волонтерський лідер». З перших днів повномасштабної війни небайдужі хмельничани та гості міста об'єдналися, щоб допомагати армії. Волонтерського лідера різні напрямки діяльності. Виготовляють окопні свічки, виконують різні замовлення з передової, готують медову випічку, сухі супи та борщі. Тож щодня потребують робочих рук.
Тобто це розгрузка, загрузка, і ввечері розгрузка і загрузка, а на чистку там і обробку овочів, само собою, ще потрібні люди. Буває таке, що за сутки треба почистити 1,5, наприклад, тони картоплі, і окрім цього це ще і капуста, і морква, і горіхи, і чесник, і цибуля. Ну, тобто це великі об'єми. Це зараз зима і весна, і це буде важкий період. І активніше йде суха їжа, тому якби, ну, дуже не вистачає людей.
Частину інгредієнтів купують за зібрані кошти. Також допомагають містяни, підприємці й фермери. Потреби фронту не зменшуються, мають замовлення з різних куточків війни й кажуть, що допомагатимуть до перемоги.
Шкода, що багато хто розслабився. Я думаю, не варто ще навіть думати про перемогу, якщо чесно, і ще досить треба напрягтися і допомагати фронту, тому що, ну, чекати поки що облегчення не треба. Зараз дуже багато треба такого, що зв'язано з теплом, якщо чесно. Це і окопні свічки, і гелеві антисептики, з яких же хлопці самі роблять собі свічки, наливаючи, наприклад, там в жестяну баночку, гелевий антисептик не коптить, гарно горить, то якби мають практику, тому що технічний парафін, як не крути, він дає коптіння і в закритому приміщенні ти не побудеш. Це дуже погано, що люди так розслаблено і відносяться до війни, коли навпаки треба більш бути згуртованішими.
Тож закликають усіх небайдужих долучатися. Знаходиться волонтерський лідер у дендропарку, що в мікрорайоні Виставка. Працюють щодня, можна приходити, коли зручно.
Запрошую вас усіх, люди, долучайтеся. Це легко, це просто. У нас є все, від халатів до рукавичок, до шапочок, ми всім забезпечуємо, інструменти також є. Це дендропарк, самий гарний парк на виставці. Ми в середині парку, зранку і до ночі ми там кожного дня, незалежно від дня тижня і незалежно від свята.